Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачу на графіки руху. Як правило, на попередньому уроці ми познайомилися з графіками руху. Ми знаємо, що є графіки залежності швидкості від часу, відстані від часу, можливо, ще якихось е, характеристик від часу. Завжди, коли ми з вами малюємо графіки, внизу ми використовуємо вісь Т. Отже, давайте подивимось на задачу номер чотири. На малюнку в нас зображено положення двох тіл моменту початку спостереження. Нам потрібно записати рівняння руху тіла і визначити час і місце зустрічі, шлях, який пройшли тіла до моменту зустрічі, та побудувати графіки залежності. Перше, що ми зробимо, це нам потрібно записати рівняння руху тіла. Що ж таке рівняння руху тіла? Рівняння руху тіла ви вже е, можете записати наступним чином. Це гра, е, залежність координати тіла від часу. Як вона виглядає? Якщо записати її у вигляді рівняння, то буде наступним чином. Х залежить від t, тобто вид залежності координати від часу дорівнює швидкість тіла помножена на t, плюс х нульове. Як правило, ви ось таким чином записували в математиці, але ми запишемо так, як ми з вами звикли. Отже, х спочатку, тобто початкова координата тіла, потім плюс швидкість тіла помножена на час. Давайте тепер розберемося, як згідно цього запису по нашим малюнкам визначити якраз всі наші характеристики. Отже, давайте спочатку спробуємо розібратися, скільки тіл у нас. Ми розуміємо, що їх дві – це автомобіль і автобус. Назва оцих тіл однакова, починається з однакової букви А. Тому, щоб їх розрізняти, нехай автомобіль буде мати номер один, а автобус номер два. Тоді для кожного тіла ми можемо записати наступні характеристики. Наприклад, для нашого автомобіля ми розібралися, що це тіло один. Тіло один. Давайте в дужечках напишемо, що це. Автомобіль.
І тепер будемо для нього розбирати, які характеристики в нього є. Отже, червона точка, яка показана в нас на координатній вісі, це початкова координата наших тіл. Ми бачимо, що для автомобіля ця координата ікс нуль дорівнює нуль. Але, пам'ятаємо, обов'язково в дужечках пишемо одиниці вимірювання. Отже, тіло один, ікс нуль ми повинні записати, але ми повинні також записати і одиничку. Тому в нас буде запис нульове перше. Тобто, як це читається? Початкова координата першого тіла. Давайте продовжимо з вами, що ми ще можемо написати для нашого автомобіля. Зрозуміло, що швидкість. Швидкість позначається прописною буквою В англійською. Ми також напишемо, що це перше тіло, і в нас є підпис біля нашого автомобіля. Нам показують, скільки дорівнює ця швидкість. Оскільки автомобіль їде в тому ж напрямку, що й вісь Х, подивіться, стрілочка червона біля швидкості автомобіля, і показник біля Х співпадають, то автомобіль має позитивну швидкість вісімдесят, ну і в дужечках знову напишемо кілометрів на годину. Це в нас В один. Чому тільки одиничку пишемо? Тому що ми все розбирали про наш автомобіль. Тепер давайте розберемося на рахунок тіла два. Тіло два, ми розібралися, що це автобус. І так, як і для автомобіля, ми зараз запишемо і його початкову координату, тобто точка, з якої стартував наш автобус, і його швидкість. Отже, тіло два – це автобус, ікс нульове для нього. Подивіться, автобус починає рух з позначки. Це гра, е, залежність координати тіла від часу. Як вона виглядає? Якщо записати її у вигляді рівняння, то буде наступним чином. Х залежить від t, тобто вид залежності координати від часу дорівнює швидкість тіла помножена на t плюс х нульове. Як правило, ви ось таким чином записували в математиці, але ми запишемо так, як ми з вами звикли. Отже, х спочатку, тобто початкова координата тіла, потім плюс швидкість тіла помножена на час. Давайте тепер розберемося, як згідно цього запису по нашим малюнкам визначити якраз всі наші характеристики. Отже, давайте спочатку спробуємо розібратися, скільки тіл у нас. Ми розуміємо, що їх дві – це автомобіль і автобус. Назва оцих тіл однакова, починається з однакової букви А. Тому, щоб їх розрізняти, нехай автомобіль буде мати номер один, а автобус номер два. Тоді для кожного тіла ми можемо записати наступні характеристики. Наприклад, для нашого автомобіля ми розібралися, що це тіло один. Тіло один. Давайте в дужечках напишемо, що це. Автомобіль. І тепер будемо для нього розбирати, які характеристики в нього є. Отже, червона точка, яка показана в нас на координатній вісі, це початкова координата наших тіл. Ми бачимо, що для автомобіля ця координата х нуль дорівнює нуль. Але, пам'ятаємо, обов'язково в дужечках пишемо одиниці вимірювання. Отже, тіло один, х нуль ми повинні записати, але ми повинні також записати і одиничку. Тому в нас буде запис нульове перше. Тобто, як це читається? Початкова координата першого тіла. Давайте продовжимо з вами, що ми ще можемо написати для нашого автомобіля. Зрозуміло, що швидкість. Швидкість позначається прописною буквою В англійською. Ми також напишемо, що це перше тіло, і в нас є підпис біля нашого автомобіля. Нам показують, скільки дорівнює ця швидкість. Оскільки автомобіль їде в тому ж напрямку, що й вісь Х, подивіться, стрілочка червона біля швидкості автомобіля, і показник біля Х співпадають, то автомобіль має позитивну швидкість вісімдесят, ну і в дужечках знову напишемо кілометрів на годину. Це в нас ве один. Чому тільки одиничку пишемо? Тому що ми все розбирали про наш автомобіль. Тепер давайте розберемося на рахунок тіла два. Тіло два, ми розібралися, що це автобус. І так, як і для автомобіля, ми зараз запишемо і його початкову координату, тобто точка, з якої стартував наш автобус, і його швидкість. Отже, тіло два – це автобус, х нульове для нього. Подивіться, автобус починає рух з позначки в триста шістдесят, триста шістдесят кілометрів. Отже, х нульове для нашого автобуса триста шістдесят кілометрів. А що стосується швидкості? Швидкість. А ось тут є відмінність від швидкості автомобіля. Ми бачимо, що швидкість автобуса напрямлена в протилежну сторону від напрямлення осі Х. Це означає, що швидкість другого автомобіля в нашому рівнянні буде мати знак мінус. Тому я напишу, що швидкість нашого автобуса сорок, сорок кілометрів на годину, але допишу, що в рівнянні має ця швидкість знак мінус. Ще раз нагадую, чому. Тому що швидкість, напрям швидкості автобуса протилежний напрямку координатної осі. Отже, ми допишемо, що це х нульове друге і що це в нас ве два. Тепер, коли ми вже подивилися на наш малюнок, ми можемо записати рівняння руху і автомобіля, і автобуса. Отже, рівняння руху тіл. Тепер давайте подивимося, як вони будуть виглядати. Для першого тіла, давайте візьмемо ось таким чином, замість х нульового вперше, е, перший вираз я підставлю нуль. Замість v я підставлю число вісімдесят. Отже, в мене для першого автомобіля запишеться таке рівняння. Х один, тому що ми маємо на увазі зараз з вами саме перше тіло. Обов'язково пишу, що це залежність від часу t в дужечках дорівнює. Тепер замість х нульового я можу поставити нуль, хай буде, і поставити плюс вісімдесят t. Але подивіться, будь ласка, чи потрібно нам писати цей нуль? Ми можемо його не писати, правильно? Тому ми можемо написати, що рівняння руху першого тіла в нас буде мати вигляд вісімдесят те. Не забуваємо писати ось тут одиничку. Так само дивимося для другого тіла. Х друге від t, тобто починаємо запис так само, дорівнює. І знову звертаємося увагу на те, що ми вже до цього писали. Наприклад, червоним кольором спробуємо розібратися. Отже, замість х нульове я поставлю тепер число триста шістдесят. Замість в я поставлю сорок, але дивіться, ми з'ясували, що я повинна поставити не просто сорок, а мінус сорок. Чому? Тому що напрямки не збігаються. Ми це вже обговорювали. Отже, я пишу триста шістдесят мінус сорок те. Отак буде виглядати рівняння другого тіла, а саме автобуса. Отже, ми з вами записали рівняння руху. Далі нас просять визначити час і місце зустрічі, шлях, який пройшли тіла до моменту зустрічі і так далі. Давайте повернемося на пункт А. Отже, спочатку нам треба з'ясувати час і місце зустрічі. Як це робиться? Пишу. Давайте розберемося. Скільки часу вони будуть їхати? Вони будуть їхати однаковий час, але, скоріше за все, пройдуть різну відстань. Але коли вони зустрінуться, тіла будуть мати однакову координату. Що це мається на увазі? Вони будуть знаходитися в одній точці. Так і пишу: при зустрічі Тіла мають однакову координату. І саме завдяки цьому я можу зробити наступне. Якщо вони мають однакову координату, наші тіла, це означає, що оця буква Х, вона буде однакова. Але ми пам'ятаємо в математиці, якщо в нас дорівнює права частина двох виразів, то ліві частини двох виразів також будуть дорівнювати один одному. Ми маємо з вами рівняння. Як виглядає рівняння? З однієї сторони буде записано триста шістдесят мінус сорок те, з другої сторони буде записано вісімдесят те. Давайте подивимось на це рівняння. Це рівняння, яке ви вмієте е, вирішувати в математиці. Отже, вирішимо його. Мінус сорок те мінус вісімдесят те дорівнює мінус триста шістдесят. Бачите, перенесли в одну сторону невідомі, в друге, другу частину цифри. Далі мінус сто двадцять те дорівнює мінус триста шістдесят. Ну і ми розуміємо, що в принципі t, тобто час зустрічі, дорівнює мінус триста шістдесят поділити на мінус сто двадцять і буде дорівнювати три. Чого? Ми розуміємо, що час нас йде в годинах зараз. Тому я обов'язково написала в дужечках години. Отже, я вже зараз знайшла час зустрічі. Як мені знайти координату зустрічі? Для цього я цифру три підставляю в любе з моїх рівнянь, які я от використовувала. Тобто, наприклад, я поставлю цифру три в перше рівняння замість t. Тоді я зможу знайти х. Отже, я напишу, що в мене ікс один буде дорівнювати ікс два, тому що вони зустрілися, да? І тепер мені потрібно вісімдесят помножити на три. І я розумію, що це буде двісті сорок. Обов'язково в дужечках пишемо одиниці вимірювання. Не забуваємо. Кілометрів.
Отже, ми з вами виконали першу частину. Ми знайшли час і координату зустрічі. Давайте тепер подивимось далі. Отже, нас просять знайти шлях, який пройшли тіла до моменту зустрічі. Давайте тепер, не розв'язуючи, спробуємо це зробити. Що я маю на увазі? Шлях, пройдений автомобілем. Ми пам'ятаємо, що шлях у нас позначається буквою L. В цьому випадку може бути і буква S, тому що вони по прямій дорозі їдуть прямолінійно, тому шлях і переміщення співпадають. Давайте виберемо L. Отже, шлях, пройдений автомобілем. Для того, щоб знайти шлях, пройдений автомобілем, нам потрібно з кінцевої координати х вирахувати початкову координату нашого автомобіля. Отже, L автомобіля дорівнює ікс один мінус ікс нульове один. Всі дані в нас ці є, ми просто беремо і підставляємо числа. ікс один дорівнює двісті сорок. Х нульове для нашого автомобіля – це нуль. Тобто наш автомобіль до зустрічі пройшов двісті сорок кілометрів. А шлях пройдений автобусом. Давайте знову подивимось, він був на позначці триста шістдесят, тепер він знаходиться на позначці двісті сорок. Отже, шлях нашого автомобіля L два також буде різни-, дорівнювати різниці початкової і кінцевої координати, але взятої по модулю. Тобто нас цікавить, наскільки змінилася. Немає значення в позитивну чи в негативну сторону, просто наскільки, тому що ми шукаємо зараз шлях п'ятдесят кілометрів, а кінцева координата така ж сама, як у автобуса, тому що у автомобіля і автобуса теж, тому що вони зустрілися в одній точці двісті сорок кілометрів. І ми розуміємо, що в нас виходить сто двадцять кілометрів. Отже, автомобіль пройшов більший шлях. Чому? Тому що в нього була швидкість в два рази більше.
Автобус пройшов менший шлях, тому що, знову ж, все це залежить від швидкості. Отже, ми зараз з вами вже відповіли на перше і друге питання. Ще нас просять побудувати графіки залежності швидкості від часу, шляху від часу, координати для кожного тіла. Подивіться, будь ласка, рівняння руху координати, воно в нас вже є. Тобто я вже можу ці рівняння використовувати для побудови графіків. Давайте отут я рядом якраз це і зроблю. Перше, що ми повинні з вами зробити, це додати стрілочки. Отже, вісь Х і вісь Y. Але ми знаємо, що в фізиці вони називаються по-іншому. З, як правило, вісь Х, яку ви використовуєте в математиці, підписується як вісь, вісь часу. Тобто ось тут я напишу англійською буквою Т, поставлю кому і напишу, що це в мене години. Чому години? Тому що в нашому, в нашій задачі ми постійно використовували саме години. Далі другу частину я підпишу. Давайте зараз я е, побудую графік швидкості. Тому я напишу В англійська. Тепер давайте подивимося по розв'язку нашої задачі. Я бачу, що в мене вже визначена швидкість. Дивіться, для автомобіля вісімдесят кілометрів на годину, для автобуса сорок кілометрів на годину. Що мені це дає? Я вже зараз можу намалювати ці графіки. Яким чином? По-перше, в мене зараз на графіку нема початку координат, тому я отут пишу нуль. Також в мене немає позначки годин. Нехай одна клітинка буде одна година. І в мене немає позначки кілометрів. Подивіться, і перша, і друга скорі, швидкість в мене ділиться на сорок. Тому я буду рахувати, що одна клітинка, я використала масштаб. Я вирішила, що в одній клітинці в мене буде сорок кілометрів на годину. Отже, це в нас є. Тепер згадаємо, рівномірний рух особливий тим, що як би довго не йшло, не йшов би час, швидкість залишається постійною. Тому зараз ми робимо наступне.
Я можу з вами скласти табличку, яку ви використовуєте на математиці.
Графіком залежності
Але швидкості тіла від часу при рівномірному русі є пряма лінія, паралельна осі Т. Один графік.
од
І так само зробимо шви-, графік залежності швидкості від часу для другого тіла. Напроти вісімдесяти я також проводжу оцю горизонтальну лінію. Все. Ми з вами намалювали графіки швидкості від часу. Так само ми можемо малювати з вами графіки залежності шляху і координати. Давайте, отже, я знову дивлюсь на мої рівняння, шукаю, де вони є, ось вони, і буду їх якраз використовувати для побудови графіків. Що ми зараз робимо? Як завжди, по-перше, ми з вами підписуємо, що це в нас години, один, два, три і так далі може бути. Також ми підписуємо координати. Давайте наступним чином виберемо масштаб.
Подивіться.
Нехай кожна клітинка буде мати підпис сто двадцять, тобто сто двадцять, потім у нас двісті сорок, потім у нас триста шістдесят. Тобто ми робимо невеликі з вами побудови, невеликі графіки. Тепер давайте розберемося, як ми будемо будувати цей графік. По-перше, ми знову використовуємо з вами оці рівняння. Це рівняння лінійної залежності, тому ми маємо право підставити в ці рівняння тільки два числа, знайти координати точок і з'єднати їх прямо. Давайте замість t підставимо нуль, і ми тоді що отримаємо? нуль. Тобто перша координатка, перший х, який ми отримали для нашого тіла один, знаходиться на початку координат. Тепер давайте з вами спробуємо підставити любе число. Ну, наприклад, вісімдесят помножити на три. Тобто замість t ми підставимо три години, і ми отримаємо двісті сорок. Отже, друга точка напроти трьох годин двісті сорок кілометрів. Що мені тепер потрібно зробити? Все дуже просто. З'єднати ці дві точки прямою. З'єдную.
Я можу продлити за точку мою пряму. Бачите, я її зробила іншим кольором, щоб ви розуміли, як воно виглядає. І ось наша перша пряма графіку залежності координати від часу. Для другого тіла, подивіться, в нас є число триста шістдесят. Що це за число? Якщо замість t я підставлю нуль, то в мене буде число якраз триста шістдесят. Отже, перша точка для другого тіла буде в позначці триста шістдесят. Де друга точка? Та давайте замість t підставимо все те ж число три, наприклад. триста шістдесят мінус сорок помножити на три, отримаємо двісті сорок. Отже, дивіться, і для другого тіла та сама точка, що і для першого. І з'єднуємо знову лінію, тобто показуємо, як виглядає графік цього тіла. Ось таким чином. І він пішов, пішов, пішов собі далі. Дивіться, ми не просто з вами так отримали точку перетину. Дуже часто, побудувавши спочатку графік, простіше знайти координату зустрічі. Коли ви побудували за, два графіки, або у вас дані графіки залежності координати від часу х від t, то ви можете просто подивитися, знайти точку перетину, як на нашому графіку от зараз, і знайти її координати. От нехай це буде точка А, і дивимося, які в неї координати. три години і наступна координата двісті сорок кілометрів. Якраз по графіку не потрібно дуже багато рахувати. Ми вже маємо з вами точки перетину, яка, координати якої нам дають зразу час зустрічі, ось він, і координату зустрічі, ось вона. Тобто за графіком це робити простіше, але якщо є графік. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Спробуйте якраз попрацювати з графіком в домашньому завданні і чекаю на виконані домашні завдання. Хорошого дня!